П'ятниця, 27 червня, 1220-та доба війни. Дві ворожі ракети і 5 дронів знешкодили наші захисники в небі над Дніпропетровщиною. В області стартував новий проєкт «Офіцер-рятувальник громади». Як працює екстрена медична допомога в сучасних реаліях. Завтра День Конституції України. Про це та інше сьогодні у нашому випуску новин. У студії Стас Коновалов, сурдопереклад Ганна Костікова. Ми починаємо. Ворог продовжує атаки Дніпропетровщини. Агресор бив по Нікополю, Покровській і Марганецькій громадах FPV-дронами. Постраждали четверо людей. Їм надано медичну допомогу. Пошкоджені амбулаторія, адмінбудівля, три багатоквартирні будинки, магазин, ринок, авто, лінія електропередач. Вночі над Дніпропетровщиною захисники неба знищили дві ракети і 5 безпілотників. Станом на ранок в лікарнях Дніпра залишаються 108 постраждалих внаслідок ракетної атаки 24 червня. З них п'ятеро дітей. У важкому стані четверо дорослих, інші у середньому. Загалом за медичною допомогою звернулось 319 постраждалих. Про це повідомили в обласній військовій адміністрації. На жаль, збільшилася кількість загиблих через ракетну атаку на Дніпро, яку ворог скоїв 24 червня. На зараз їх 21. Із загиблими у місті Самар 23. Колектив телеканалу D1 висловлює щирі співчуття всім рідним та близьким загиблих від російської агресії. Про ситуацію в інших регіонах. Вночі ворог масово атакував Київщину безпілотниками та ракетами. Внаслідок ворожої атаки у Фастівському районі поранення отримав чоловік 1963 року народження. Всю необхідну медичну допомогу йому надали на місці. Впродовж минулої доби окупанти завдали понад 300 ударів по 14 населених пунктах Запорізької області. Надійшло 45 повідомлень про руйнування будинків, квартир, авто та об'єктів інфраструктури. На Полтавщині вночі працювали сили протиповітряної оборони. Зафіксовано падіння уламків ворожих безпілотників у Кременчуцькому районі. Пошкоджено транспортні засоби та приміщення одного з супермаркетів. Постраждалих немає.
Про втрати ворога далі у випуску. За минулу добу Збройні сили України ліквідували ще 970 окупантів. Загальні ж втрати противника за час війни орієнтовно склали. Особового складу понад 1 мільйон 16 тисяч осіб. Безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня 42 тисячі 240. Крилатих ракет 3388. Президент України привітав воїнів Центру спеціальних операцій АСБУ із 31-ю річницею створення підрозділу та відзначив їх державними нагородами. Володимир Зеленський наголосив, що з початку повномасштабного російського вторгнення воїни Центру спеціальних операцій АСБУ знищили російську військову техніку на суму понад 5,5 мільярдів доларів. Ворожі танки, бойові машини, системи РЕБ та інше обладнання. Глава держави акцентував, що це без урахування результатів операції «Павутина». Ви дивитеся інформаційний випуск на телеканалі D1. В Україні започатковано проєкт «Офіцер-рятувальник громади». Його презентували і на Дніпропетровщині. Як вплине поява офіцера-рятувальника на життя мешканців громад області, знає мій колега, журналіст Ян Андрусенко.
Як взагалі виникла ідея започаткування цього проекту?
Проєкт «Офіцер-рятувальник громади» має за мету створення безпечного середовища для населення. За кожною територіальною громадою буде закріплений офіцер-рятувальник, який на місцевому рівні забезпечуватиме організацію виконання заходів цивільного захисту. Зокрема, забезпечить стійку, ефективну та сучасну систему, яка зможе ефективно реагувати на широкий спектр загроз та захистити населення і критичну інфраструктуру громади в умовах надзвичайних ситуацій різного характеру.
Ми дбаємо про безпеку в кожній громаді. Ми дбаємо про те, щоб в кожному населеному пункті, найвіддаленішому населеному пункті, ця безпека була організована. Ми вводимо іще таку посаду офіцер-рятувальник. Офіцер, який буде відповідати за всю систему цивільного захисту, цивільної безпеки в регіоні. Він буде особливо навчений. Курси, які проходять і будуть проходити дані офіцери, вони вже розроблені і вони вже показують свою практичну складову. І ми впевнені, що цей офіцер разом з усією системою безпеки, яку ми створюємо, надасть впевненість кожному нашому громадянину.
До проєкту вже долучилось понад 200 громад з 23 регіонів України. Серед залучених і громади, які наближені до зони ведення бойових дій.
Зараз в плідній співпраці з ДСНС ми будемо разом втілювати цей новий проект. Ті всі напрацьовані наші вже механізми безпеки, яку фактично ПОХ щодня Контактуючи з керівником громади, з людьми, які живуть на цій території, він розуміє всі проблеми, допомагає і постійною присутністю показує, що поліція в постійній комунікації з громадою, з людьми. Вони будуть спільно працювати паралельно, де буде пересікатися якісь напрямки. Ну, наприклад, реагування, Національна поліція реагує на всі виклики, в тому числі і пожежі, якщо йдуть сигнали. Ну і, звісно, удари, терористичні удари росіян.
Розподіл офіцерів-рятувальників по громадах буде відбуватися з урахуванням як кількості населення і території громади, так і, безумовно, техногенним навантаженням громади, оскільки дуже важливо розуміти, скільки на території об'єктів критичної інфраструктури, об'єктів підвищеної небезпеки, інших категорій об'єктів, які створюють небезпеку. Тому в залежності від цих чинників і від інших чинників буде відбуватися розподіл офіцерів-рятувальників. Наприклад, за невеличкими громадами, які складаються з декількох сіл, можливе закріплення одного офіцера, тобто за декількома громадами. В той же час великі громади з потужним техногенним навантаженням будуть мати декількох офіцерів громади одна.
Що стосується Дніпропетровщини, то на сьогодні в області вже працює 12 офіцерів-рятувальників. Ще одна група проходить відповідне навчання. У подальшому планується розмістити таких офіцерів у всіх 86 громадах. Ян Андрусенко, Ілля Ломовський, новини D1.
Працівники екстреної медичної допомоги Дніпропетровщини надійно несуть вахту порятунку. Постраждалі від російської агресії, дорожньо-транспортних пригод, пожеж, пацієнти із підозрами на інсульти, інфаркти, травмовані і ще безліч причин, коли карета швидкої мчить на допомогу. Наша знімальна група побувала в одному із структурних підрозділів екстренки.
Павлоградська станція екстреної медичної допомоги має надзвичайно напружений ритм. Однак працівники, які щодоби виїздять на виклики, мають досвід і володіють всіма сучасними навичками порятунку.
Зараз в зв'язку з новою територіальною реформою стало у нас 7 районів на Дніпропетровщину, тому це в минулому називався Межівський, Петропавлівський район, сам Павлоград і Павлоградський район, це Тернівка, це все те, що межує з, на жаль, з тимчасово окупованою Донецькою області. Там працює плюс-мінус 20-22 бригади, там є 3 диспетчери напрямки, які передають виклик безпосередньо до бригади.
Уже, на жаль, на сьогоднішній день є певна кількість населених пунктів, до яких ми не будемо виїздити, оскільки там постійно полюють дрони на автівки, які не є місцевими, навіть на автомобілі швидкої допомоги, як ви знаєте, Херсонщина, інші області потерпають від цих прильотів. Тому певна кількість територій, згідно з моїм розпорядженням, ми викликаємо службу 102 і на броньованому автомобілі з тих територій, з яких об'явлена губернатором примусова евакуація, але там залишились, на жаль, люди. Якщо вони викликають, то ми не в змозі їм допомогти, оскільки це дуже небезпечно. А перше правило екстреної медичної допомоги – забезпеч особисту безпеку.
Відповідає станція за два райони – Павлоградський та Юр'ївський, а це понад 100 населених пунктів. Також під опікою станції екстреної медичної допомоги три міста – Павлоград, Шахтарське і Тернівка. В них мешкає понад 155 тисяч людей.
Павлоградська станція – це велика станція, вона має в собі 8 підстанцій, 11 пунктів постійного базування. Це два райони – Павлоградський, Юрівський райони, а також три міста – Павлоград, Шахтарське і Тернівка. Ми виїжджаємо в села, де надходить виклик, і обслуговуємо ці виклики.
Зараз лікарі працюють у надважких умовах, ризикуючи власним життям, бо доводиться працювати і під час повітряних тривог, і навіть загроз руйнації будівель. Наша знімальна група поспілкувалася з парамедикинями, які працюють на Межівській підстанції екстренки.
Виклики можуть бути різні, абсолютно, від анафілаксій до травм, ДТП, просто може бути виклик до дитини, вдавилася чи ще якась проблема, наприклад, бджола вкусила. Абсолютно. Можуть бути ДТП, можуть бути, коли прильоти. Тоді ми теж викликаємо, але з допомогою нашої поліції ДСНС, бо ми без них не виїжджаємо на виклик. Теж і цивільних допомагаємо, надаємо допомогу при екстрених таких ускладненнях, і вони нам більш допомагають абсолютно. Ми самі в місті з командою, ми от разом працюємо таким чином.
За словами парамедикинь, особливу увагу завжди приділяють безпеці. Для цього постійно тримають контакт з національною поліцією та працівниками ДСНС.
Галина Сергіївна, треба зателефонувати ДСНС і поліції, чи безпечно нам виїжджати туди, чи ні. Алло, добрий день. Це вас турбує екстрена медична допомога. Ви можете нам допомогти? У нас прийшов небезпечний виклик на вибухи і ураження від Від касетного ураження. Ви можете нам допомогти? Де ми можемо з вами зустрітися, на якій безпечній відстані, щоб ви нам допомогли далі надавати допомогу?
Автомобілі оснащені сучасною технікою для порятунку життя. В наявності дефібрилятор, кардіограф і все, що необхідно для реанімаційних бригад.
У нас знаходиться все у швидкій допомогі, все апаратура, всі медикаменти, всі необхідні для надання медичної допомоги. У нас є дефібрилятор, кардіограф є, електричний відсмоктувач, також є у нас пульсоксиметр, вакуумний матрас, з допомогою якого ми транспортуємо поранених після обстрілу. Сумки у нас є реанімаційні, які ми зазвичай використовуємо на все це. І сумки з медикаментами, в яких знаходяться всі необхідні медичні препарати для надання екстреної медичної допомоги.
Працівники екстренки міцно тримають свій фронт, рятуючи людей, повертаючи їм здоров'я, працюють заради нашої майбутньої перемоги. Ян Андрусенко, Віталій Шалдов, новини D1.
28 червня – День Конституції України. Цього року основному закону нашої країни виповнюється 29 років. Але конституційні традиції українців сягають ще законів князя Ярослава Мудрого та мають тисячолітню історію. Про джерела сучасної конституції та чому в її преамбулі згадується незворотність євроатлантичного вибору в сюжеті наших київських кореспондентів.
28 червня 1996 року під переможні овації народних депутатів Верховна Рада ухвалила довгоочікувану Конституцію України, яка того ж дня набрала чинності. Вона складається із 166 статей, а в преамбулі згадується незворотність євроатлантичного вибору. Саме така конституція виникла не на порожньому місці. Її незаслужено забута попередниця була схвалена парламентом Української Народної Республіки 29 квітня 1918 року, розповідає фахівець Національного музею історії України Олександр Кучерук.
Автором Конституції Української Народної Республіки була комісія, яка була створена Центральною Радою, нею і затверджена, і очолював цю комісію голова Центральної Ради Михайло Грушевський. І його основний був внесок і вклад, тому що, знаєте, записати якісь формулювання – це діло, а от дати Завдання, дати поняття, уявлення, напрямок, як це має бути, це, власне, все залежить від Грушевського. В комісії певний час, в списку комісії було більше 100 чоловік.
Саме створення модерної української держави у ХХ столітті та ухвалення двох її конституцій стало можливим завдяки традиціям Гетьманщини, знаменитій конституції Пилипа Орлика 1710 року. Там також зазначалося, Україна належить до європейської християнської цивілізації і відкидалася московська деспотія. До річниці третьої модерної конституції України в Києво-Печерській лаврі відкрилася виставка про спадщину гетьмана Орлика.
Дуже надзвичайна подія. Вперше ми представляємо виставку про Пилипа Орлика напередодні Дня Конституції України. Наше сподівання залучити якомога більше молоді, розповісти їм про Пилипа Орлика, про історію цієї родини. Причому унікальність виставки в тому, що вона створена на основі історичних документів, віднайдених у Швеції 2024 року під час реалізації проєкту «Резиденція Орлика. Віднайдення в архівах світу».
Я дуже раджу виставку, тому що фігури наших гетьманів, вони нами і українцями на сьогодні не пізнані. А Пилип Орлик – це той гетьман, який написав першу конституцію, яка найдрівніша в світі, яка навіть старша, ніж Конституція Сполучених Штатів та Конституція держави Польщі. Тому познайомитись з цією постаттю, відвідати виставку, на мій погляд, це віддати шану нашому гетьману, який дуже багато доклав до формування української державності.
День Конституції постулює, боротьба та захист суверенітету України є справою кожного громадянина. Саме тому війна з російським агресором і цілком конституційна, і всенародна. Леонтій Носенко, Олександр Клименко, Київське бюро телеканалу D1.
Кримінальна хроніка, незаконне збагачення та декларування недостовірної інформації на 47 мільйонів гривень. У цьому підозрюють екс-заступника мера Дніпра. За матеріалами Дніпропетровської обласної прокуратури та на підставі висновку, отриманого від Національного агентства з питань запобігання корупції, повідомлено про підозру колишньому заступнику міського голови Дніпровської міської ради. Йому інкриміновано умисне внесення завідомо недостовірних відомостей до декларації та незаконне збагачення.
За даними слідства, посадовець у щорічних деклараціях за 22-23 роки не відобразив майно на суму 47 мільйонів. Йдеться, зокрема, про 3 квартири та паркомісця в іспанському місті Барселона, 7 земельних ділянок у Дніпропетровській та Івано-Франківській областях, квартиру, житлові і нежитлові приміщення, автомобілі та корпоративні права. Крім того, за цей період колишній чиновник незаконно збагатився на 9 мільйонів гривень. За клопотанням прокурора підозрюваному обрано запобіжний захід у вигляді тримання під вартою та накладено арешт на незаконно набуте майно. У зв'язку з переховуванням від органу досудового розслідування за межами України його оголошено в міжнародний розшук. За нашою інформацією, мова йде про колишнього заступника міського голови Дніпра Філатова Олександра Сидоренка. Всеукраїнський соціальний проєкт «Ми, українці, всі одна родина» подорожує містами України. Залучають до участі велику кількість родин, зокрема тих, хто через війну був вимушений покинути рідну домівку. Цього разу представники проєкту завітали до міста Самар.
Місто Самар стало другим серед громад Дніпропетровщини, у якому презентували соціальний всеукраїнський проєкт «Ми українці. Всі одна родина». Це музичний захід, який об'єднує переселенців і місцевих жителів громад, демонструючи спільну українську ідентичність.
В нашій громаді зараз вже більш 8 тисяч переселенців. Сьогодні вони прийшли на це свято, за яке ми хочемо подякувати агенції «Садиба М'юзік» та їх спонсорам «Світі ТВ». Ми дуже їм вдячні за те, що вони приділили таку увагу нашим переміщеним особам, і дуже раді, що саме в нашій громаді це відбулося. Дякуємо спонсорам за подарунки і дякуємо всім, хто доєднався до такої справи. Це всеукраїнський соціальний проєкт, який згуртовує саме переселенців.
У кожному місті у проєкті бере участь символічна кількість родин. 7, бо сім'я. Свої історії зі сцени розказували ті, для кого Самар став другою домівкою. Ті українці, яким саме тут допомогли вийти, так би мовити, з душевної коми.
Нам пощастило брати участь у цьому всеукраїнському соціальному проєкту «Ми, українці, всі одна родина». Ви побачите цю неймовірну картину єднання Людей на сцені з глядним залом. На сцені будуть переселенці, які через страшну війну змушені були покинути свої рідні домівки і приїхати на нові місця.
Мета нашого заходу – об'єднати місцеві громади із переселенцями і показати, що місцеві громади дуже гарно зустрічають переселенців, що вони не лише тут живуть, що вони тут творять, що вони тут надихають один одного, що вони тут повідкривали свої уже і бізнеси, і творчі справи. І ми дякуємо нашим партнерам, які протягом уже більше як 5 років соціально відповідальна команда, компанія Національного онлайн-кінотеатру «Світ ТВ», вони довіряють нам, своїм партнерам «Садиба Мюзик», і ми з ними провели уже понад 200 мероприємств на території всієї України. І ми хочемо сказати, що ми отримали величезну кількість позитивних відгуків. У нас велика кількість запрошень з інших міст приїхати. І сьогодні ми в Самарі також на запрошення місцевих ВПО.
Формат проведення заходу в усіх містах однаковий. Спочатку розважальна програма «Конкурс» для представників семи сімей переселенців «Вгадай мелодію». Меломани з глядацької зали при цьому активно підтримують учасників. До речі, вперше за історію проєкту саме у Самарі всі мелодії були відгадані. А далі, власне, самопрезентація від родин ВПО.
Люди перед тобою оголяють свою душу. Вони показують себе справжніх, без купюр. Вони могли б сидіти вдома і нікому не говорити, не розказувати, не показувати, але насправді для того, щоб жити в майбутньому, да, позбавившись від цієї болі, її треба прожити. І вони проживають її разом з вами і нами.
Кожен учасник отримує цінні подарунки від організаторів – мультиварки. Це робить захід ще більш приємним і пам'ятним. А ще всім без виключення родинам переселенців партнер проєкту Національний онлайн-кінотеатр «Світ ТВ» дає у безкоштовне користування смарт-приставки. Для цього треба лише оформити заявку.
Ми зі свого боку ще от на другому, десь всередині другого флайту ми вирішили ще підсилити нашу відповідальність і допомогу перед внутрішньо переміщеними особами і впровадили програму, що кожна родина, кожна людина внутрішньо переміщених осіб, які хочуть дивитися якісне телебачення, якісний контент, бути абонентами на Національного онлайн-кінотеатру «Світ ТВ», але не мають умов, я маю на увазі смарт-телевізорів, вони можуть, виявивши бажання стати нашим абонентом, залишити заявку на сайті svit.tv і отримати в безкоштовне користування от таку сучасну Android-приставку, яка зробить будь-який телевізор смартом і надасть цю можливість, власне кажучи.
За час проведення заходу його організаторам були пропозиції їхати за кордон, бо там теж багато переселенців. Але вони рішуче відмовилися, бо відчувають, що потрібні тут, в Україні. Соціальний проєкт «Ми українці, всі одна родина» продовжується. Ольга Ховрич, Ян Андрусенко, Данило Скрипник. Новини D1.
І наостанок випуску коротка інформація про синоптичну ситуацію у Дніпрі та області на сьогодні, п'ятницю, 27 червня. В обласному центрі від 14 до 26 градусів тепла. Вітер північно-західний від 3 до 4 метрів на секунду. Без опадів. У Кам'янському від 15 до 26 градусів із позначкою плюс. Без опадів. У Павлограді від 13 до 27 градусів. Опадів синоптики не прогнозують. У Синельниковому від 13 до 26. Опадів не очікується. У Самарі від 14 до 28 градусів тепла. Без опадів. У Кривому Розі від 12 до 29 градусів. Опадів синоптики не прогнозують. У Нікополі від 15 до 28 градусів. Без опадів. У Жовтих Водах від 13 до 27 градусів тепла. Опадів не очікується. Станом на зараз це вся інформація. Телеканал D1 завжди в курсі найактуальніших подій і підтримує зв'язок зі своїми глядачами. Помітили щось цікаве і хвилююче? Телефонуйте на нашу гарячу лінію 098 060 35 35. Також ми завжди на зв'язку з вами у соціальних мережах. Ви можете дивитись наші програми і лишати ваші коментарі на Ютубі, у Facebook, Telegram, Instagram та у мережі X. Долучайтеся до глядацької аудиторії і в інтернеті. Побачимось у подальших ефірах. На цьому інформаційний випуск завершується. У студії працював Стас Коновалов, сурдопереклад Ганна Костікова. Слава Україні!